Думки. Крім того, ваша честь, надавати оцінку постанові слідчого про визнання речовим доказом певних вилученого речей чи чи майна є також безпідставно, оскільки це безпосередньо якби є адміністративні повноваження слідчого, що це безпосередньо обвинуваченого, сторона обвинувачення, і стверджувати про те, що достатньо доказів, недостатньо доказу, це вже можна настати до того, коли з прокурором кінцевий якби незаконно розслідування, саме блокування та є основою закриття кримінального провадження. Наразі триває досудове розслідування, ще триває збір доказів, з слідчим і прокурором ще тривається ну, проведені інші слідчі та процесуальні дії для встановлення повної картини кримінального провадження протиправних дій. Ваша честь, просимо відмовити задоволення вказаних вимог.
Присядьте, суд переходить до дослідження матеріалу.
Ваша честь, можна доповнення після промови слідчого та прокурора? Для цього вас Е, Дякую, ваша честь. Ну, запитання, я так розумію, сама захисту не може, да, задавати прокурору. Я тільки тезисно кілька реплік скажу, що от цей слідчий був присутній під час застосування запобіжного заходу тримання під вартою відносно нашого клієнта. Була присутня дружина. Дружина давала свідчення і пояснювала, що вилучені грошові кошти належать їй. І наш клієнт також пояснював, що вилучені гроші належать не йому, а дружині, що він їхав скуплятися. Я розумію, що якщо у подальшому ми будемо звертатися, ми долучимо відеозапис судового засідання і все ж таки ми підтвердимо правдивість наших слів. Навіть окремо пояснення дружини тоді ми зробимо. Далі. Якщо б ці документи, те, що зазначає слідчий, мали е, речовий доказ, яку силу речового доказу, були призначені відповідні судові експертизи, долучені відповідні постанови, були допитані свідки. А те, що наш клієнт вчинив аж один епізод кримінального правопорушення за цією статтею, нічого про це не зазначає. Щодо промови прокурорки, хочу зазначити, зазначити, стаття сто сімдесят четверта К П К України надає право власнику майна звертатися з двох підстав щодо скасування арешту. По-перше, це незаконність постанови рішення суду першої інстанції. Це прямо прописано у статті сто сімдесят четвертій. І так, ми реалізували своє право. І так, так, ми подали апеляційну скаргу. Сьогодні матеріали направлені до апеляційного суду для розгляду апеляційної скарги. Тому ми знаємо, як захищатися, і ми дотримуємося цього порядку. Тому і це клопотання прописано для того, що визначити, по-перше, що ухвала слідчого судді підлягає скасуванню за тими випадками, що вона неправомірно була винесена, а інша підстава у нас чітко прописана, все, що вже, ну, є у нас вже підстави, ну, немає сенсу продовження цього арешту, в зв'язку з тим, що експертиза не призначається, за речовим доказом це не являється. Тому ми всі вимоги законодавства дотримались. Дякую, ваша честь.